Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Працівниками відділення поліції було проведено профілактичну бесіду із батьками студентів Зборівського фахового коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя на предмет недопущення здійснення дітьми підпалів поштових відділень, релейних шаф та інших об'єктів, а також наголосили на здійснення ретельного контролю за поведінкою дітей з метою недопущення їх вербування країною-агресором та наголосили про відповідальність, яка настає за вчинення таких діянь. Правий сектор Радехівщини повернувся із раніше анонсованої волонтерської поїздки з допомогою для наших захисників разом з Ігорем Сухаревичем. За 3 доби проїхали близько 2500 кілометрів, побували на Сумщині та Харківщині, відвідали побратимів та земляків, котрі боронять нашу землю, доправили понад 1,5 тони волонтерського вантажу, передали палкий привіт ворогам. Війна стосується всіх, перемога залежить від кожного з нас. У селі Нивиці Лопатинської громади відбувся літературно-мистецький вечір «Тарасове слово – наша зброя». А також 9 березня вокальний колектив «Родина» села Березівка Лопатинської громади взяв участь у мистецькому заході «Його кобзар то меч і щит народу» з нагоди 211-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у місті Радехів.
Музика Саврана. Слова Кознірчук. Відлуння.
Шевченко по краю, і до нас промовляв, Кобзаря у віках прославляє, Україна вітчизна моя. Де Шевченко по краю, і до нас промовляв, Кобзаря у віках прославляє, Україна вітчизна моя. Пропливали роки за роками, все на світі вже зовсім не так. Не здається мені, що між нами ходить знов невгамовний бардак. Мого біль у душі закипає, коли бачить, як в ріднім краю люди мову батьків зневажають, де свобода покинь раю. Де Шевченко по краю, і до нас промовляв, Кобзаря у віках прославляє, Україна вітчизна моя. Стань, Тарасе, на мить подивися, що ж це діється в ріднім краю. Чи усі вже пророцтва збулися, що так мучили душу твою? Новий день вже нам стукає в двері, заглядає у вічі мені, і лягають рядки на папері, мов Тарасові думи сумні. Де Тарас корабелівський краю, він словом до нас промовляв, Кобзаря у піснях прославляє, вся березівка рідна моя. Де Шевченко по краю, і до нас промовляв, Кобзаря у віках прославляє, Україна вітчизна моя. Кобзаря У віках прославляє Україна вітчизна.
Тараса Шевченка. Музика Семена Гулака-Артемовського. «Стоїть явір над водою».
Стоїть явір над водою, воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилився, явороньку, ти ще зелененький. Не журися, козаченьку, ти ще молоденький. Не журися, козаченьку, ти ще молоденький.
Ой, поїхав на чужину, катати загинув, свою рідну Україну навіки покинув, свою рідну Україну навіки покинув. Казав собі висипати високу могилу, казав собі посадити голубі калину, казав собі посадити голубі калину. Будуть пташки прилітати, цвіт калини їсти, будуть мені приносити з України вісті, будуть мені приносити з України вісті. Стоїть явір над водою, воду похилився.
Маленькій хатині, при родині, родився наш геній Шевченко Тарас. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Ще збудуться мрії пророка Тараса про вільну державу, щасливий народ. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. О славний Тарасе, твої заповіти, та не пам'ятає всі вольні нові. Українська мова, Шевченкове слово, живіть вічно у наших серцях. Українська мова,
29 січня працівниками відділу освіти та гуманітарної роботи Демидівської громади проведено нараду з керівниками закладів загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти, комунальною установою Демидівський ІРЦ Демидівської селищної ради. Участь у нараді взяли начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області Святослав Сидорук, заступник селищного голови Анатолій Бондар та працівники відділу освіти і гуманітарної роботи. У ході наради розглянуто актуальні питання організації освітнього процесу у громаді. Основну увагу приділено оптимізації мережі закладів освіти, проаналізовано потребу громади та визначено шляхи покращення функціонування закладів освіти, безпеці здобувачів освіти, забезпеченню якісного освітнього процесу та створенню безпечного освітнього середовища, організації харчування, забезпеченню якісним і збалансованим харчуванням здобувачів освіти, інституційному аудиту, оцінюванню діяльності закладів освіти громади для підвищення стандартів якості, обговоренню висновків за результатами здійснення управлінням Державної служби якості освіти у Рівненській області, аналізу діяльності відділу освіти та гуманітарної роботи і визначенню шляхів покращення управлінської діяльності. Зустріч пройшла у конструктивному форматі та ефективній співпраці. Покращення якості освіти та створення сприятливих умов для навчання дітей – це спільне завдання, яке вимагає чіткої стратегії і взаємодії між освітянами, управлінцями та громадою. Саме такі заходи дозволяють знаходити оптимальні рішення та впроваджувати позитивні зміни. У Крупецькій територіальній громаді відбулись заходи, приурочені третій річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Так, 24 лютого цього року у закладах освіти та культури було проведено хвилини мовчання, лінійки пам'яті, тематичні уроки та молитви за Україну. Зокрема, у Ситницькому ліцеї було проведено загальношкільний захід «Країна на коліна не встала, героям вічна слава», молитва за Україну та хвилина мовчання. Боратинська початкова школа вшанувала цей день спільною молитвою з учнями. У Крупецькому ліцеї освітній процес розпочався із хвилини мовчання та виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний». У Довгалівському ліцеї учні та вчителі школи вшанували пам'ять загиблих заходом та спільною молитвою. У Хотинському ліцеї імені Свєшнікова відбулася онлайн-зустріч «Нескорені війною». В Теслугівському ліцеї було проведено урок мужності «Незламні 3 роки боротьби, віри та єдності». Перегляд презентації з обговоренням «Незламна нація. 3 роки війни», створення відео «Я бажаю тобі, Україно», година пам'яті «3 роки віри, надії, сподівань». Також у храмі Свято-Троїцької парафії села Теслугів відбувся молебень за Україну та за наших захисників. У філії Михайлівської гімназії навчальний день розпочався хвилиною мовчання і молебнем у Свято-Покровському храмі села Михайлівка.
До спільної молитви долучилися учні, вчителі та жителі села. У третю річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну вперше започатковано Національний день молитви. Після молебну всі присутні у храмі виконали духовний гімн українців «Боже великий єдиний». У закладі було проведено лінійку, вшановано пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до могил. У Митницькій гімназії було проведено захід «Нескорені герої спротиву окупації». Захід розпочався із спільної молитви за Україну. Здобувачі освіти декламували вірші, які були написані під час війни, заспівали гімн України, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України та завершили захід виконанням пісні «Боже, Україну бережи».
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
Молитва до Бога є надприродною силою для перемоги і єднанням нашого українського народу. Національний день молитви провели у Боратинській початковій школі Крупецької громади. Спільна молитва захистить Україну та тих, хто продовжує боротьбу та стане символом непохитної віри у перемогу.
У Бродівській дитячій бібліотеці діяла літературна вітрина «Вистояли, переможемо». Юні читачі мали можливість переглянути унікальні видання, які побачили світ у умовах повномасштабного вторгнення. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо всім, хто бореться за наше мирне завтра. Із перших днів війни Польща активно підтримує наші громади та Україну загалом. Завдяки їм передали допомогу для Центру надання соціальних послуг та стаціонарного відділення у селі Перепельники Зборівської громади, а саме санітарно-гігієнічні та лікарські засоби, по дві штуки пральних і сушильних машинок, 20 рекуператорів, два проектори, дві настінні ширми і два медичних підйомники. Щиро дякуємо за вашу турботу та підтримку України у такий нелегкий час. Третя річниця повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, боремося, перемагаємо. 24 лютого минуло 3 роки з дня, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. 3 роки болю, втрат, випробувань і водночас незламності, героїзму та єдності нашого народу. З нагоди цієї дати у Свято-Троїцькому соборі міста Берестечко відбувся молебень за мир в Україні, де всі присутні щиро просили Господа про захист для наших воїнів та мирне майбутнє для рідної землі. На Алеї Слави у місті Берестечко було відслужено чин панахиди за загиблими героями. Ми схиляємо голови перед усіма, хто віддав своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять полеглим героям. Ми вдячні всім, хто зараз на передовій боронить нашу рідну землю та працює задля перемоги. Кожен із нас воїн на своєму фронті, і разом ми наближаємо день, коли на нашій землі запанує мир. Україна вистояла, Україна бореться, Україна переможе. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!